Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Привіт, любі дітки! Як поживаєте? Я дуже рада, що у вас все добре. А вам сподобалася пісенька, яка щойно прозвучала? І мені теж. А про кого вона? Так, так, про Святого Миколая, адже незабаром день вічливості, день чемності, доброти. Тож давайте всі разом пригадаємо, хто такий Святий Миколай. Давним-давно над великим морем, яке називається Середземне, стояло місто Патара на півострові Лікія, який зараз є територією сучасної Туреччини. Там і народився хлопчик Миколка. Він був веселим, розумним і дуже-дуже добрим, нікого не ображав і всім допомагав, а коли виріс, став працювати в церкві. Батьки залишили синові велике багатство, та Миколай роздав усе бідним людям, хворим і діткам. Але робив він це таємно, так, щоб ніхто не бачив. Бо серце Миколая схоже на весну, завжди добре і лагідне, в любу пору року, чи дощ за вікном, чи завиває хуртовина і тріщить мороз. Прокидаються люди вранці, а в них подарунки. Хто ходив босий, отримав взуття від Миколая, хто голодний – їжу, хто хворий – ліки. Диво, чудо, та й годі, тому й прозвали Миколая Чудотворець. Допомагають Миколаю Чудотворцю янголята, які записують ваші, дітки, вчинки в книгу добрих справ і поганих. Сподіваюся, що ви, любі мої, завжди чемні, а цими днями так особливо добрі, чуйні, і вже написали свого листа до Святого Миколая. Миколай твого листа читає і до тебе поспішає, у мішок даруночки складає і в дорогу вирушає.
Під подушку або в панчішку, чобіток щось ховає, чи, бува, ніхто не підглядає. Чемним діткам подарунки, а нечемним, звісно, Миколай приносить різки. Під свою подушку глянь, що сховав там Миколай. Я впевнена, дітки, що ви всі під подушечкою знайдете подарунок, адже ви всі виховані, слухняні, лагідні. Тож давайте наповнимо цю скриньку добротою. Розкажіть, будь ласка, які добрі справи ви робите? Допомагаєте мамі прибирати. Ось і є вже одне сердечко в нашій скриньці. З дідусем зробили годівничку і вже приладнали її на дереві. Дуже гарна справа. Ще сердечко в нашій скриньці з'явилося. Завжди ремонтуєте іграшки, якщо ненароком зламали. І книги бережете, підклеюєте їх. Умнічки. І рибок годуєте, і квіти поливаєте. Молодці, дітки! Завжди виконуєте прохання дідусів і бабусь. Молодці! Літніх людей треба поважати. І до Миколая вже листа написали з проханням про здоров'я не тільки собі, а мамі, татові та всім захисникам нашим і захисницям. Яка добра справа! І миру попросили в Святого Миколая для нашої країни та для всієї планети. Молодці, дітки! Від вашої доброти, дітки, в скриньці хтось прокинувся. Давайте поглянемо. Ой, дивіться, та це ж кролик, символ Нового року. Пропоную вам своїми рученятами зробити такого кролика, як символ добра, достатку, успіху, миру на прийдешній Новий рік. Та спочатку повторюйте за мною добрилочку. Протягніть мені свої рученята. Я подам тобі руки, щоб бувало ти не впав. Повторюйте за мною, протягуйте рученятка. Я подам тобі руки, щоб бувало ти не впав. Обійму тебе ніжно, щоби ти не сумував. А тепер ви. Обійму тебе ніжно, щоби ти не сумував. Слово добре скажу, щоб від дум вберегти. Слово добре скажу, щоб від дум вберегти, щоб зі мною тобі було добре завжди. А тепер разом. Щоб зі мною тобі було добре завжди. Молодці, дітки! Добрі слова, обійми так необхідні зараз в нашому житті. Промовляйте їх частенько, дітки, своїм мамам, татам, братикам, бабусям, дідусям, і все буде добре. А тепер до роботи. А поки будемо працювати, послухаємо пісеньку про Святого Миколая.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Любі дітки, поміркуйте, чи всі люди мають можливість отримувати подарунки до свята? Ні. А як ви гадаєте, чи добре святкувати одному самому? Звичайно, ні. А що ж робити? Так, вірно, треба бути уважним, милосердним не тільки до своїх рідненьких, близьких людей, а й до сусідів, знайомих, до друзів. Можливо, біля вас живе старенька бабуся самотня чи одинокий дідусь.
Зробіть і їм маленький подаруночок і саме головне, посміхніться, обійміть, щоб вони відчули доброту вашого сердечка, адже в народі недаремно кажуть: добро, як сонце гріє, роби добро, добро й тобі буде. Пам'ятайте, любі дітки, істина така проста, найцінніше в цілім світі – це любов і доброта. Щасливих вам свят, мирного неба, будьте здорові та щасливі, ви – майбутнє України.
Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це і є доброта.